Увага! Мобілізація змінює правила. Хто не потрапить на передову, а кого візьмуть навіть після п'ятдесяти. Такого ще не було. Рада шокувала новими правилами. Несподівана ініціатива. Прийняв переселенців, отримав відстрочку. Усе фіксується під бодікамерами. Так хто отримає броню, а хто повістку? Всі правила призову змінено. Усе, що варто знати про мобілізацію, просто і по суті. Далі в сюжеті. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Непідготовлений боєць не може бути в бою. Не всіх мобілізованих одразу відправляють на фронт. Як прописано в українському законодавстві, людину без бойового досвіду або без базової військової підготовки просто не мають права відправляти на передову. Як зазначається, спершу навчання в спеціалізованому центрі, здобуття військово-облікової спеціальності і обов'язковий курс підготовки. Лише після цього залучення до бойових дій. За це відповідає командир. Він несе особисту відповідальність перед державою та своїми підлеглими.
Не допускати до участі у бойових діях військовослужбовців з числа призваних на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, які не пройшли курс базової загальновійськової підготовки або не мають бойового досвіду.
Після проходження медкомісії, тобто В Л К, призваних направляють не тільки на передову. Все залежить від їхнього стану здоров'я, навичок та рівня підготовки. Їх можуть розподілити в тилові підрозділи, інженерні чи логістичні, або ж спеціальні групи. І отут виникає логічне запитання: а як із тими, кому вже за п'ятдесят? Адже воєнний стан триває, відповідно, призов на службу теж. Чоловіків п'ятдесят плюс залучають до війська, але з певними нюансами. У Т Ц К для них є окремий внутрішній порядок. Зазвичай їх не направляють на бойові посади. Це майбутні водії, логісти та тиловики. І, як розповідають самі Т Ц К, людей цього віку практично не бачать на нулі, хіба що за власним бажанням.
Громадяни прибувають, проходять медичну лікарську комісію, але за нашими настановами і керівними документами такі громадяни вважаються придатними до несення служби в частинах забезпечення. Я на своєму досвіді не бачила випадків, коли їх відправляли на безпосередньо бойові посади, тобто це майбутні водії, логісти, тиловики.
Тож, якщо вам п'ятдесят плюс, вас дійсно можуть призвати на службу, але, як правило, для виконання тилових завдань. А тепер ще важливіше питання: хто може не піти на службу вже цієї осені? Попри загальну мобілізацію, закон передбачає винятки. Відстрочку або звільнення від призову можуть отримати працівники критичної інфраструктури, особи з інвалідністю або ті, кого визнано непридатними за висновком В Л К, Батьки трьох і більше дітей, студенти, особи, які здійснюють догляд за хворими, народні депутати та ті, хто втратив близьких на війні. Але це ще не все. Ще один важливий нюанс. Бронювати працівників зможуть підприємства, де зарплата щонайменше двадцяти однієї тисячі гривень і які працюють у критичних сферах. А ось ФОПам автоматичної відстрочки не дають, лише за особливих умов. Не менш важлива зміна стосується студентів. Відстрочка від мобілізації для них зберігається, але вже не для всіх. Якщо навчання затягується, оформлюється академічна відпустка або стається переривання, право на відстрочку можна втратити. І це вже не плани. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада України. А тепер про нову ініціативу, яка точно не залишить байдужими. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, що пропонує надавати відстрочку від мобілізації тим, хто безкоштовно прихистив щонайменше двох переселенців. Якщо закон ухвалить, власник житла, який прийняв у себе внутрішньо переміщених осіб, зможе отримати офіційну відстрочку за умови надання підтверджуючих документів. Нагадаю, що в Україні з першого вересня для територіальних центрів комплектування ввели нові правила. Тепер військові мають використовувати нагрудні камери під час вручення повісток та перевірок документів. Про всі деталі дивіться в сюжеті.
Максимум толерантності при спілкуванні з цивільними особами. Бодікамера перевірена.
Перевірено.
У групі сповіщення працює від двох до чотирьох військовослужбовців. Вони можуть діяти самостійно або разом із поліцією. Одночасно у місті можуть працювати кілька десятків груп, але лише у випадку особливої потреби.
Включається відеокамера, іде звуковий сигнал, іде світловий індикатор і для впевненості перевіряється, чи пішов запис на безпосередньо на екрані. Тобто шість годин відеозапису є, воно все зберігається в одному файлі. Ну, скажімо так, можливість втручання там відсутня. Все передається на сервери В С П.
Кожна група має бодікамери, іноді навіть дві. Запис має бути безперервним, а громадян обов'язково попереджають про відеофіксацію на початку розмови.
Доброго дня, Івано-Франківський М Т Ц К Т С П, майор Яворський. На перевірку військово-облікових документів. У вас є резерв? Є. Скажіть, будь ласка.
Записи заборонено видаляти, змінювати чи передавати стороннім. У разі порушення правил передбачена дисциплінарна відповідальність.
Є пряма вказівка не працювати з непрацюючою камерою. Да? Тобто, якщо я бачу, що камера пошкоджена, що камера не знімає, я повідомляю своє керівництво, мені підвозять іншу камеру, або я повертаюся на Базу для отримання нової камери.
Майор Яворський понад десять років у війську. Починав командиром взводу снайперів. Перше поранення у боях на Київщині, останній – на Донеччині. Уже півтора року служить у Т Ц К. Він наголошує, відеоматеріали зберігатимуть виключно на захищеному сервері військової служби правопорядку.
Воно передається одним файлом, втрутитись туди, тобто все, що я знімав цілий день, тобто всі мої зустрічі, вони передаються одним файлом. Я не можу витягнути когось, вирізати там в цей момент чи ще кого-небудь, чи внести якісь зміни.
У Франківську бодікамери використовують понад рік, а з першого вересня вони стали обов'язковим інструментом і вже не раз допомагали військовим у спірних ситуаціях, які через соцмережі розкручують проросійські боти.
Це правильно, я так думаю. Тому що ну, якщо, якщо б це все дивитися по фейсбуках, по цих всіх е, мережах, то там якісь безпреділи такі, от, а так тепер, тепер вони культурно, гарно підходять.
Військовослужбовець Т Ц К Та С П повинен попередити військовозобов'язаного, коли підійшов, що він вмикнув камеру і почав відеозапис. Це попередження, ну, іде попередження, людина вже знає. Бодікамери наразі це про прозорість і про захист прав як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців Т Ц К Та С П.
Для військових це також додатковий захист, говорить Геннадій, боєць сорок другої окремої механізованої бригади. У військо потрапив за повісткою, був у боях у Часовому Яру, Вовчанську, Серебрянському лісі. Нині переведений у підрозділ охорони. Він наголошує, працівники Т Ц К не вороги, ворог у нас один – Росія. А щоб конфліктів виникало менше, треба лише, щоб чоловіки оновили свої дані і не принижували військових при огляді документів. Боєць нагадує тим, хто забув, в Україні війна і захисникам на фронті потрібна підтримка.
Часто хлопці сидять в, на позиціях по сімдесят днів, бо немає на ким, ким замінити. Відповідь. Ну то, наприклад, я був в такій ситуації, тому ця робота так само дуже потрібна.
Бодікамери для співробітників Т Ц К стали обов'язковим атрибутом служби. У Міністерстві оборони наголошують, це крок до прозорості, довіри й підвищення відповідальності і військових, і громадян. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Факти», ай сі ті ві. Єдині новини.
Мобілізація в Україні змінюється. Так, а що ж змінюється для тих, кого визнають обмежено придатними, і як це вплине на подальшу службу? Далі в сюжеті.
В Україні нині понад мільйон обмежено придатних. Це чоловіки, які отримали цей статус до четвертого травня двадцять четвертого. Але минулого року його скасували. І тепер всі мають пройти повторне В Л К, після якого людина отримує новий статус придатний або непридатний до служби. Тож яка процедура проходження?
Потрібно звернутися самостійно до Т Ц К і С П, або є варіант в застосунку «Резерв Плюс».
Отримати направлення на В Л К і, відповідно, з'явитися, пройти медичний огляд. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ. І якщо у людини є якісь хвороби, якісь є медичні висновки, К Т, М Р Т і так далі, це теж варто мати з собою.
Після В Л К військовозобов'язаний отримує висновок, придатність до служби залежатиме від стану здоров'я.
Якщо людина звернулася в лікарню з погіршенням стану, пролікувалась, може надати документи, які підтверджують її захворювання, то статус може бути змінений як в одну сторону, так і в іншу, з покращенням здоров'я або погіршенням. Тому що, на жаль, не всі хвороби виліковні, а ті, які виліковні, ну, на щастя, тоді людині знімається діагноз.
Що важливо, наявність бронювання чи відстрочки не скасовує необхідність вчасно пройти В Л К. Потрібно це і багатодітним, обмежено придатним чоловікам. Винятки лише для людей з інвалідністю. Для інших за порушення вимог передбачені штрафи.
Це штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Це перший раз штраф. В подальшому, якщо людина буде ухилятися від проходження В Л К, її можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Тож не варто відкладати медогляд до останнього, бо подовження терміну проходження В Л К для обмежено придатних не передбачається. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про ці нововведення? Пишіть свою думку в коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.